Доброго ранку, малята! Я знаходжусь на вулиці міста біля пішохідного переходу, який називається як? Правильно, зебра. Для безпечного переходу дороги нам потрібен... А що? Дізнаєтесь, відгадавши загадку. В мене три є кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це? Правильно, світлофор. Діти, так навіщо нам світлофор? Правильно, він допомагає людям і машинам влаштовувати порядок на дорогах, щоб правильно їхали машини, а люди правильно і безпечно переходили дорогу. Три світла в світлофора є, і кожен з них наказ дає. Червоне світло каже «стій», а жовте ще не можна. Зелене каже «йди мерщій». І слухається кожний. Пропоную вам зробити світлофор з пластиліну. Розглянемо будову його. Висока ніжка на підставці, корпус, з правого і лівого боку по три сигнальні вогні. Це для водіїв транспорту. Спереду два вогні, червоний та зелений, для пішоходів. Для роботи нам потрібно дощечка, стека, великий шматочок чорного пластиліну і маленькі шматочки чорного, зеленого, червоного і жовтого пластиліну. Трубочка, чорний кружечок для підставки. Беремо великий шматочок чорного пластиліну, скочуємо його в кулю, а потім розкатуємо в товстий стовпчик. Стекою всі сторони притискаємо. Тепер готуємо підставку. Маленький шматочок чорного пластиліну притискаємо до кружечка. За допомогою трубочки з'єднуємо дві деталі.
Тепер готуємо вогники. Для цього відщіпуємо від червоного пластиліну три шматочка, від зеленого три, а від жовтого два шматочка. Скочуємо їх в кульки, сплющуємо о млин. А тепер наші вогники розміщуємо на світлофорі. Ось який світлофор у нас вийшов. І поставимо його на пішохідний перехід. Дякую за увагу. До побачення!